Коротше, кому потрібно найкращий, дійсно найкращий. От хочете ви собі тент для автомобіля такого плану, от, тільки щоб він був найкращий з усіх. От, то рекомендую, звісно ж, взяти Perfect Garage. Це самий крутий, самий дорогий, самий, коротше, бомбічний чехол, який взагалі в Україні є. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка. Іде от. Отакі сумочки для транспортування, зберігання. Сам чехол такий, блін, нормального веса имеє. Це не ці китайські карманні, що можна в карман положити і так далі. Отакого синього кольору він іде. Синій колір, плотний дуже матеріальчик. Котики, собачки, які лазять, не поцарапають і не порвуть його. От. е, Плюс ще внизу йде поліуретанова подкладка. Тобто всіх всіх трошки інша подкладка, типу дешевша які, а именно в цьому йде поліуретан. Даже, так сказати, щоб від граду захищав. От. Так що кому потрібно топчик, будь ласка, за номером телефону в шапці профіля або на сайті Автобро крапка ю а.